Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над чохлом для зброї. Це чохол для AR-15 з оптикою. Довжина 83, ширина 34 і товщина 8 см. Це задня стінка, ви бачите. Ось кріплення для ремня, щоб переносити через плече. Використовувалась кордура 1000 ден американського виробництва в кольорі мультикам. Задня і передня стінки по всій довжині поставлений міліметровий пластик, потім іде 5-міліметровий ущільнювач м'який. В подушці по всьому колу периметра за блискавкою те ж саме. Відчиняємо. Ось так відчиняється. Всередині стоїть велкро тканина, це зеленого кольору. І все, що ви бачите на ній, все до неї ліпиться на велкро. Ну, почнемо спочатку. Так, ось це. Це кріплення для магазина ерочного, аерочного. У мене тут дерев'яна копія повнорозмірна. Ось так воно виглядає. Якщо треба, тут можна доліпити до неї другий, тобто два магазини зразу буде зверху. Чи, наприклад, кріплення під пістолет, магазини під пістолети. В даному випадку це глоківський, повнорозмірна копія глоківського магазина. Так, далі йдемо. Ось тут кобура, ну, стилізована кобура під те ж саме Глок. Вона регульована. Можна регулювати тут. Не тільки Глок сюди влізе. Багато якої зброї. Наприклад, щось типу Макарова. Ось так і воно на велкро чіпляється і кріпиться. Далі, це з картону я вирізав гвинтівка, яка тут буде жити, її масогабаритний розмір з оптикою. Все те саме кріпиться ось так. Можна зняти. Ці точки кріплення те саме можна переміщати куди завгодно. І як завгодно кріпити все це діло всередині.
В залежності від того, як потребує ситуація. Далі, ось ця коробка — це повнорозмірна коробка. Тут буде жити шомпол і принади для чистки зброї. Ось так. Ну і, в принципі, все. 4 підставки під магазини, тобто кріплення під магазини. І 2 кріплення під 4 магазини для пістолета. Ось тут зі сторони оптики кріпиться ремень, який можна використовувати для переноски через плече. Він має м'який погон, зйомний. І без проблем його можна використовувати при переносці, якщо буде така потреба. Ось так ми його тут чіпляємо, і він тут живе, коли не потрібен. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую. До побачення.